На 10 мільйонів українців принцип банківської таємниці більше не поширюється. Міністерство фінансів отримало доступ до інформації про доходи громадян, які оформили субсидію, а також про доходи членів їхніх сімей. Чиновники хочуть пересвідчитися, чи насправді людям бракує коштів на сплату комірного. Усі офіційні банківські операції, кошти, отримані готівкою з-за кордону, будь-які легальні надходження на банківський рахунок, кількість купленої валюти – тепер у полі зору Мінфіну. А от батьки Людмили отримують так званий незадекларований дохід. Жінка допомагає стареньким, надсилає кошти, адже їм прожити на пенсію не до снаги. Якщо в результаті чиновницького запиту такі от прибутки пенсіонерів підтвердяться, на них чекає скасування субсидій. Юристи певні, вводити такі норми потрібно було до того, як майже третина населення оформила субсидії. Або ж у крайньому разі винятково для тих людей, які тільки планують звернутися за допомогою від держави.
Людина продала картоплю і пішла купувати трошки валюти для себе чи для родини. А це зараз виникне як проблема, оскільки цей дохід порахують в суму доходу, і якщо сума доходу виявиться більшою, ніж потрібна для отримання субсидій, то держава буде вимагати в судовому порядку повернути цю субсидію.
І в Україні лише за останні 2 роки кількість людей, які отримують субсидії, зросла в 11 разів. Доходи українців впали, а тарифи суттєво зросли. Вартість житлово-комунальних послуг не була б такою високою, якби політика уряду була спрямована на модернізацію інфраструктури України. Тоді можна буде побороти бідність, і українцям не доведеться звертатися за субсидіями. Але поки кількість субсидіантів тільки збільшуватиметься.